Що стосується житлово-комунального господарства. У 2011 році було придбано 4 одиниці дорожньої техніки на загальну суму 3 мільйони гривень, а саме це віброкатки, фрезу та асфальтоукладач. За звітні роки проведено ремонт міських доріг на суму майже 30 мільйонів гривень за 2 роки. Сьогодні ми вже можемо тільки на 2013 рік, з першої сесії ми вже виділили трохи більше, ніж 33 мільйони гривень тільки на 2013 рік. Відремонтовано 167 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття на 31 вулиці міста. Шановна полтавська громада, безумовно, на сьогоднішній день сказати, що дороги погані у нас, я такого не можу. У нас дороги не погані, в нас їх немає. Я теж їжджу за кермом, я теж попадаю в ями. Перед новорічними святами я теж замінив і диск, і колесо. Я думаю, ви уявляєте, скільки коштує колесо на моєму автомобілі. Я теж, коли попав в яму, я згадав і Мамая, і всю міську владу згадав. Але, шановні друзі, на сьогоднішній день, як би там не було, є певний термін використання дороги. Можливо, це 20 років, можливо, це 30 років. Але чи 20 років, чи 30 років вони минули. І для того, щоб сьогодні налагодити всі дороги в місті Полтави, їх треба всі, без виключення, зрізати і постелити нову дорогу. Для цього треба небагато. Можливо, півмільярда, можливо, 1 мільярд. З міського бюджету ми і так економимо, підтягуємо ремішок, скільки є сили. Сьогодні ми вже виділили, якщо за 2 роки ми виділили 30 мільйонів, то сьогодні ми вже виділили 33 тільки за цей рік. Я постійно спілкуюся із головою Полтавської обласної державної адміністрації Удовіченко Олександром Васильовичем. Він мені пообіцяв ще якусь субвенцію з обласного бюджету. На сьогоднішній день, на жаль, з державного бюджету поки що субвенцій для міста Полтави немає. Не знаю чому. Можливо, буде переглянутий бюджет за перший квартал 2013 року в державі. Можливо, буде ще якась той, можливо, і дадуть субвенцію, але сьогодні нуль.